Дорогі глядачі, я радий новій зустрічі з вами. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити». Ми продовжуємо вивчення книги «Об'явлення». Часто можна почути слова: «Залишилось лише десять хвилин до обіду, немає сенсу за щось братися». Ті, хто часто використовує такі слова, напевне, не знають, що відома американська письменниця Гарріет Бічер Стоу написала свою знамениту книгу «Хижина дяді Тома», використовуючи короткі хвилини очікування обіду. Не одна велика людина здобула славу, використовуючи найменший відрізок часу, яким інші нехтували. Давайте сьогодні використаємо найцінніші хвилини для вивчення Святого Божого Слова. В четвертому розділі книги «Об'явлення» описано велику церемонію початку царювання Христа на небесному престолі. З цієї особливої нагоди перед Божим престолом зібралися усі небесні воїнства. Представники людства, тобто двадцять чотири старці, влились в радісний вселенський хор. Присутні вітали царя Всесвіту, що знову зацарював. Далі, описуючи події з тронного залу Всесвіту, Іван зосереджує свою увагу на агнці. Окрім цього, у Божих руках він бачить дивовижну книгу. І я бачив в правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині й назовні, і запечатану сімома печатками. У правиці грецькою мовою звучить як епітендексіан, це ідіома, відповідна нашому вислову по праву руку. Таким чином, ця фраза означає «справа», а не стосується правої руки як частини тіла. Це означає, що Іван побачив запечатану книгу, що знаходилася на престолі по праву руку від Бога. В давнину на Близькому Сході престол був більше схожим на ложе, ніж на окреме сидіння. На ньому могло сидіти більше однієї людини. Вважалося найвищою почестю сидіти по праву руку царя. У другому вірші п'ятого розділу книги «Об'явлення» написано: І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? Запечатана книга чекала гідного кандидата, який прийде, візьме її і сяде на престол по праву руку від Бога. Здатність взяти і розкрити книгу вказує на право володарювати. Коли в старозавітні часи ізраїльський цар сходив на престол, він отримував разом з царським вінцем книгу Завіту, книгу повторення закону. І станеться, як буде він сидіти на троні царства свого, то напише собі відписа цього закону з книги, що перед лицем священників левитів. І буде вона з ним, і буде він читати в ній усі дні свого життя, щоби учився боятися Господа, Бога свого, щоби додержувати всіх слів цього закону та тих постанов, щоби виконувати їх, щоби не гордувало серце його своїми братами, і щоби не збочив він ні праворуч, ні ліворуч від цієї заповіді, щоби продовжив дні на своїм царстві він та сини його серед Ізраїля. Написана книга стала символом сходження на трон. Беручи її, новий коронований цар сідав на престолі і починав своє правління. Володіння книгою і здатність відкрити, читати її символізувало право царя керувати своїм народом і виходити з будь-якої кризи у майбутньому. У той же самий час володіння книгою Завіту означало, що ізраїльський цар був співправителем з Богом, великим царем. Розуміння, що запечатана книга знаходиться по праву руку Бога на престолі, а не в його правій руці, важливе для правильного тлумачення подій. Зокрема, знаменно, що після свого Вознесіння Воскреслий Христос зацарював на небесному престолі по Божій правиці. Таким чином, йому була дана вся влада, сила і панування над всім Всесвітом. Піднесення Христа на престол по праву руку від Отця було ключовим моментом, в який вірили ранні християни. Це було виконанням старозавітніх пророцтв. У посланні до євреїв також про це написано. Головна ж річ у тому, про що я говорю, маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності.
Іван згадує, що книжковий сувій був написаний всередині і назовні, що зазвичай означало велику кількість письмового матеріалу. У стародавньому світі існувала звичайна практика запечатування документів, щоби захистити зміст юридичних документів, таких як свідоцтво про купівлю-продаж, контракти, заповіти і листи. Зазвичай в кінці написаного вмісту ставили відбиток печатки. Запечатування таким чином служило замість підпису, знаменуючи собою цінність, авторство, набуття чинності і захист документу. Щоби захистити вміст від незаконного розкриття, документ перев'язували мотузками, потім на місці перетину вузлів, на кульці з глини, воску або будь-якого іншого м'якого матеріалу ставили відбиток печатки. Це зберігало папірус в згорнутому стані. Непорушний відбиток говорив про те, що документ не відкривали. Тільки власник міг зняти печатки та розкрити вміст. Практика запечатування документів більш ніж однією печаткою була широко поширеною на Близькому Сході за днів Івана. Археологи виявили велику кількість документів з двома і більше печатками. Наприклад, римський закон вимагав, щоби заповіт або свідоцтво було запечатано не менше, ніж сімома печатками свідків. У Старому Завіті цифра сім функціонує як священне число заповіту між Богом і його творінням. Будучи виразом божественної повноти, число сім відіграє важливу роль в книзі Об'явлення. Тут воно згадується п'ятдесят шість разів. У світлі цього старозавітнього фону книга з п'ятого розділу Об'явлення, написана з обох сторін, належить до Божого завіту з його народом з одного боку і до пророчої вістки з іншого. Запечатування передбачало дві основні концепції. Воно могло означати набуття чинності та ратифікацію вмісту. Печатка ставилася наприкінці написаного змісту і таким чином служила замість підпису, вказуючи на достовірність, силу або дію документу. Запечатання в книзі Даниїла і Об'явлення вказує на те, що Боже откровення повинно зберігатися до певного часу через невірність народу і неготовність поставитися до нього серйозно. У дванадцятому розділі книги пророка Даниїла написано: «А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця. Багато хто дослідять її, і так розмножиться знання».
Книга з п'ятого розділу Об'явлення запечатана, мабуть, з тієї ж причини, щоби приховати її зміст і зберегти його. Оскільки вона запечатана, то ніхто не міг розгорнути книгу, ані навіть зазирнути в неї. Було б неможливо відкрити її і дізнати зміст, поки не будуть зняті всі печатки. Той факт, що книга запечатана сімома печатками, має особливе значення у світлі символічного значення цифри сім в Біблії. Вона означає повноту, завершеність, досконалість. По-перше, сім висловлює ідею божественної повноти і цілісності. По-друге, запечатування сімома печатками вказує на те, що книга запечатана досконало і права її відкрити не має ніхто, окрім самого власника. Хоча в тексті сильний наголос робиться на недоступність змісту книги, але весь контекст ясно вказує на те, що головна мета прихованості не лише в тому, щоби повідомити зміст книги є глибокою таємницею, прихованою від людського розуміння. У центрі уваги постає не читання запечатаної книги, а її розкриття, зняття печаток. Книга не відкривається в п'ятому розділі, але відкривається пізніше в розділах з шостого по восьмий. Основна мета такого сильного акценту на семи печатях полягає в тому, щоби показати контраст між повною негідністю і нездатністю створених істот у всесвіті і божественною повнотою абсолютної гідності і здатності Христа. Він один у всьому всесвіті рівний Богу. Він може сидіти на престолі Всесвіту по праву руку від Отця. Тільки Він може бути правителем світу, вести історію цієї планети до свого кінця. Контекст п'ятого розділу передбачає, що книга була запечатана, тому що люди були недостойними та негідними її прочитання. Питання, задане ще у другому вірші, хто гідний розгорнути книгу і зламати печать її, веде до неминучого висновку, що ніхто ні на небі, ні на землі, ні під землею не знайдений гідним розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. На цьому факті робиться особливо сильний наголос. З іншого боку, радісний вигук «Ось» в п'ятому вірші п'ятого розділу представляє божественну гідність і всемогутність в особі лева з племени Юди, кореня Давидова.
А один із старців промовив до мене: «Не плач, ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток». Тобто Ісус єдиний гідний відкрити книгу. Запитання, хто гідний розгорнути книгу, зламати печаті її, стосується особливих якостей. Гідний – це ключове слово у всьому розділі. За днів Івана воно означало певний набір якостей, які робили кандидата відповідним для займання дуже почесної посади. Цей вибір ґрунтувався на доблесті та відвазі, що були проявлені в успішних військових діях. У контексті четвертого та п'ятого розділів слово «гідний» означає особливу характеристику, яка дає можливість правителю заявити про своє право на престол і панування, вимагати визнання та покірності серед своїх підданих. Гідність – це унікальна риса, притаманна тільки Богові і нікому більше. Справді, в четвертому розділі книги «Об'явлення» Бог проголошений гідним отримати царські почесті. Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. Таким же чином, у п'ятому розділі незліченні сонми ангелів голосно вигукують перед Христом Агнцем: «Ти достойний узяти книгу і розкрити печатки її». До них приєднуються вигуки чотирьох тварин і двадцяти чотирьох старців. І казали вони гучним голосом: «Достойний агнець, що заколений прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення». Івану дається відповідь на питання, хто гідний розгорнути книгу. Єдиний, хто всьому всесвіті проголошений гідним відкрити запечатану книгу, це Христос. Христова перемога на хресті зробила його гідним, по-перше, взяти і розкрити книгу Завіту, яка через негідність старозавітніх царів по лінії Давида була запечатана і прихована. По-друге, перемога дала йому право розділити небесний престол з Отцем і отримати царську владу і панування над Всесвітом.
Унікальна властивість, яка робить Христа гідним розділити престол і царські прерогативи з Отцем, обумовлена тим, що Ісус царського роду. Два наведених титули Христа – Лев від коліна Юди і корінь Давидів – мають тут особливе значення. Ці великі старозавітні пророчі звання пов'язані з приходом достойного царя, нащадка Давида, на престол Ізраїлю. В книзі пророка Єремії написано: «Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддя та правду в краю запровадить. За днів його Юда спасеться, Ізраїль же буде безпечний. А це його імення, яким його кликати будуть: Господь праведність наша». У Новому Завіті ці пророцтва виконуються. Всі звання достойного царя звертаються до Ісуса. Ізраїльські царі були знайдені негідними і невірними. Їх негідність стала причиною запечатання книги Завіту. Гідним відкрити її був лише син Давидів. Він справжній спадкоємець престолу. У ньому знайшли втілення всі надії і очікування Божого народу як Старого, так і Нового Завіту. Коли християни першого століття читали про корінь Давидів, про єдиного гідного підійти до небесного престолу і взяти запечатану книгу з правого боку престолу, і потім про того, хто сидить на престолі, то вони безсумнівно бачили в цьому виконання старозавітніх пророцтв. Вони розуміли, що обітований день настав, коли цар, корінь Давидів, запанував на небесному престолі. Саме хрест зробив Ісуса Христа єдиним гідним усіх почестей. Завдяки своїй перемозі на хресті Він отримав право розділити небесний престол з Отцем. Унікальні характеристики Ісуса доповнюються таким описом. Має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. Сім рогів і сім очей позначають божественну владу і здатність керувати та судити. Той факт, що у Агнця сім рогів і сім очей, набуває особливої значущості у світлі того, що книга запечатана сімома печатками. Сім рогів символізують всемогутність Христа і пов'язані з його здатністю взяти і відкрити книгу сімома печатками. Сім очей говорять про здатність Ісуса прочитати книгу і пояснити її народу. Сім духів означають повноту Святого Духа.
Це єдине місце у всій книзі Об'явлення, де згадується, що Святий Дух посланий на землю в день П'ятидесятниці. У своїй проповіді апостол Петро пояснив, що зішестя на землю Святого Духа свідчить про початок царювання Христа по правиці Божій. Оскільки Христос зараз царює на престолі Всесвіту, то робота Святого Духа є необмеженою і стосується, зокрема, донесення до кожної людини вістки про перемогу Христа, Його воскресіння та майбутнє Боже Царство по всій землі. У сьомому вірші настає переломний момент всього видіння. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. Це той момент, коли в тронному залі небесного храму Христос наближається до престолу Бога і бере книгу із правиці того, хто сидить на престолі. Цією дією Бог Отець передає владу над світом Богу Сину. Книга Завіту, що колись була запечатана і прихована через недостойність людей, тепер передається в руки Христа, обітованого, достойного царя по лінії Давида, лева з Юдиного племені, який насправді є корнем Давида. В той момент, коли Христос взяв книгу, пролунали вигуки схвалення. Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. Бути гідним взяти запечатану книгу означає бути гідним отримувати царські почесті, славу і владу. Завдяки своїй смерті Ісус здобув перемогу і може спасати людей з усякого племені, язика і народу, і робити їх царями, священниками Богові. Христос насамперед проголошується гідним взяти книгу і розкрити печатки, бо Він був заколений. Тільки Він гідний, бо тільки Він міг отримати цю перемогу. Христос проголошується гідним поклоніння і отримання честі та слави властивої цареві. Достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення.
Логічно припустити, що після цього Христос сідає на престол праворуч Отця. Тобто, взявши книгу, Він сідає на те місце, де вона знаходилась. Зацікавленість також викликає розташування небесних істот у тронному залі. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч і тисячі тисяч. Таким чином, центральність престолу знову акцентується, набуваючи нового значення. Тепер же обома, Отцем і Христом, які мають книгу, в рівній мірі захоплюються всі небесні істоти, що оточують престол. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. Таке поклоніння може стосуватися тільки царських осіб. Той факт, що Христос тут викликає захоплення на тій же підставі, що і Отець, свідчить про їхню рівність, бо обидва разом панують як співправителі на престолі Всесвіту. Тепер обидва, Отець і Син, що володіє книгою, отримують почесті і поклоніння від усіх небесних створінь. Четвертий і п'ятий розділи книги Об'явлення описують велику подію – коронацію вознесеного і прославленого Христа на небесному престолі праворуч Отця. Це сталося після втілення, смерті і воскресіння. Дві події, що чекають свого виконання – другий прихід Ісуса та остаточний суд. Зацарювання Христа стало поворотним моментом в історії Всесвіту. Інаугурація Ісуса на царське служіння, Його сходження на небесний престол стало запорукою перемоги над гріхом і сатаною. Подякуємо Господу в молитві за чудовий план спасіння та славну надію майбутнього. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти, здійснивши великий чудний план спасіння на нашій планеті Земля, піднявся в небо і там засів по правиці престолу величності.
Господи, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти відкрив перед нами цю важливу істину із книги Об'явлення. Допоможи нам її розуміти, і нехай наші голоси завжди з'єднуються із небесними голосами в прославленні Твого святого імені. Ми дякуємо, Господи, за Твоє служіння в небесній святині, за те, що Ти сьогодні царюєш там. Ми віримо, що скоро Ти прийдеш, і коли Ти прийдеш на нашу планету Земля, закінчиться зло, горе і страждання. Ми очікуємо Твого повернення. Тому то, Господи, дякуємо за славну надію. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Христос зробив вибір. Він помер за кожну людину, щоби подарувати спасіння тим, хто повірить в Нього та прийме Його жертву. Зробіть і ви свій вибір, поклоніться Христу як Творцю і Спасителю. Не пропустіть унікальну можливість вивчати книгу Об'явлення разом з нами. В ній міститься важлива Божа вістка для вас. Для індивідуальних занять по книзі Об'явлення рекомендую вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Зателефонуйте нам за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або пишіть на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. До зустрічі у наступній програмі.